Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з Лялею Марічкою вітаємо вас. Вчора ми були на прогулянці і назбирали з Марічкою ось такі гарні листочки. Подивіться, ось такі листочки ми назбирали. А давайте з вами назвемо, яких кольорів листочки в нас. Це в нас якого кольору? Жовтого, а ось цей листочок зеленого кольору. І сьогодні ми вирішили з Марічкою вивчити нову пальчикову гру, яка так і називається «Листочок». Тому пропонуємо також вчити її з нами. Повторюйте за мною. Ця чарівниця осінь листочки нам в руки приносить. Від клена, берізки, осики, вербиці кладе нам в долоні свої таємниці. Розглянем листочок, який він чудовий, жовтавий, червоний, зелений, багровий. На дотик гладенький, тонкий візерунок. Матусі рідненькій найкращий дарунок.